Україна розпочинає. Виконуючи положення лютневих мінських угод, від лінії бойових зіткнень урядові сили почали відведення важкого озброєння. Першими від лінії розмежування сторін пішли далі в тил стоміліметрові українські гармати. Водночас і в ер ен бе о, і в Генштабі не приховують: крок ризикований, оскільки противник на тепер лише імітує відведення важкого озброєння. У будь-якому разі, кажуть експерти, без підтвердження з боку інспекторів О Б С Є, що й бойовики почали відкочувати важку артилерію, графік відведення українських підрозділів може бути скоригований.
Важка артилерія по всій лінії фронту нарешті розпочала відведення. Українські військові такий наказ прийняли з надією, але з дуже обережною.
Вы верите?
Конечно. У нас же ж дети есть, которые должны верить в нас, чтобы был мир.
Першими від лінії зіткнення мають просунутися протитанкові рапіри зі стоміліметровим калібром. Тільки-но спостерігачі підтвердять їх відхід на безпечну дистанцію у двадцять п'ять кілометрів, слідом за ними на вказану в мінських домовленостях відстань почне відхід і інша важка зброя – танки, самоходки, ракетні системи залпового вогню та великокаліберна ствольна артилерія. У Генштабі кажуть, що бойовики впродовж останніх двох днів справді стріляють рідше, але цілковитої тиші з їхнього боку усе ще немає.
Обстріли поки що є, але створюються відповідні умови для того, щоб можна було розпочати ці дії. Йдеться саме про важку техніку, калібр сто і більше міліметрів, але війська, які мають стрілецьке озброєння, залишаються на тих же самих позиціях.
У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння відразу скоригують, запевняє Генштаб. Тому просять спостерігачів контролювати бойовиків, аби і вони дотрималися мінських зобов'язань і відвели свої гармати від лінії зіткнення. Щоправда, в місії О Б С Є нарікають, що з цим є певні складнощі, оскільки спостерігачі і досі не мають на руках затверджених маршрутів та нових дислокацій важкого озброєння після відводу.
We need to know which routes uh, or corridors will be used to withdraw them.
Ми повинні знати, яке важке озброєння є у двох сторін, де воно розташоване.
And thirdly, uh, we need to know where they will be located after they have been withdrawn.
Ми також повинні знати маршрути, які будуть використовувати для відведення озброєння. І ми повинні знати, де вони будуть розміщені після відведення.
Um, now, not all of the parties have provided uh, this information, and uh, they need to do so promptly.
Не всі сторони надали нам такі дані і повинні це швидко зробити. Без цієї інформації наша місія не може ефективно перевіряти відвід важкого озброєння.
Um, without this information, I think it's clear to everyone.
Але попри ці труднощі, вже надвечір спостерігачі О Б С Є роблять обнадійливі заяви. Поступовий відхід важкої артилерії від лінії зіткнення вони помітили і з боку української армії, і з боку бойовиків. Віталій Афанасієнко, Алла Хоцянівська, СПЕЦКОР, два плюс два.